Слава Ісусу Христу! Вітаю, мої дорогі глядачі! Сподіваюсь, у вас все добре і ви в безпеці. Нехай кожен день приносить вам спокій, а всі негаразди обходять стороною. Давайте подивимося, що доля нам підготувала, який тиждень нас чекає. Ой, людоньки добрі, сідайте ближче, будемо дивитися, що нам карти за Одещину кажуть з 28 липня по 3 серпня. Питаєте, чи буде спокій, чи знов щось прилетить. Перша карта – колісниця. Так, оце карта руху, атаки, рішучих дій. То може означати, що ворог знову активізується, щось вони будуть крутити, вертіти. Швидко, без попередження. Словом, не сидітимуть тихо. Друга карта – лицар мечів. О, а це вже щось різке й агресивне. Видко, що хтось там на тій стороні дуже рветься до дії. Це або обстріли, або дрони, шпигуни, або ще якась бздура, вибачте на слові. Карта дуже конфліктна, несе небезпеку і провокації. Третя карта – двійка пентаклів, а тут вже трохи по-іншому. Це карта балансу, жонглювання. Виходить, ситуація буде нестабільна, сьогодні тихо, а завтра тривога. Буде потреба швидко реагувати, підлаштовуватись в залежності від ситуації. Не буде зовсім спокійно. Бойова активність буде і повітряна, і інформаційна. Треба бути пильними, треба, бо ворог щось замишляє, може раптово бити по інфраструктурі. Але Одещина витримає. Головне – зберігати холодну голову і слідкувати за офіційною інформацією. Тримаймося, бо ми сильні. Ой, мої хороші, сідайте, питаю в карти, чи буде спокійно на Харківщині з 28 липня по 3 серпня. Перша карта – диявол. Ох, не люблю я цю карту, чесно вам кажу. То вже не просто тривожність, а якась темна загроза. Це може бути підступ, провокація, якась мерзота з того боку, що хоче страху нагнати або ввести людей в залежність від тривоги. Може бути і спроба щось підпалити в інформаційному чи реальному сенсі диверсії або удара по цивільним об'єктам. Друга карта – королева жезлів. А оце вже трохи дає надії. Харківщина тримається сильно і з гідністю. Є там стійкість і вогонь у серці, і в людей, і в тих, хто боронить. Це жіноча енергія, але вона не слабка. Вона стратегічна, впевнена, знає, що робить. Видно, керівництво і військові будуть діяти грамотно. Третя карта – туз кубків. Ця карта про надію, про підтримку, про емоційне полегшення. Може бути і допомога, і якесь поліпшення ситуації всередині тижня чи ближче до кінця. Люди відчують підтримку як внутрішню, так і зовнішню. На початку тижня щось темне нависне, чи то загроза, чи то якась спроба залякати, але Харківщина не з лякливих. Є сила, є мудрість, є підтримка, буде напруження, але й будуть моменти світла, підтримки, надії. Не можна розслаблятись, але і в паніку впадати не треба. Тримаймось, як дуби в бурю, з вірою в наших захисників, і все буде Україна. Ой, ну що ж, питаєте ви мене, яка буде ситуація на Київщині та в самому Києві з 28 липня по 3 серпня? Давайте дивитися, що нам карти підкажуть, бо столиця – то серце України, і не дивно, що всім болить, як воно там буде. Перша карта – правосуддя. Ой, це дуже серйозна карта, вона говорить про порядок, справедливість і контроль. Значить, ситуація під контролем і всі рішення приймаються зважено і відповідально. Тут нема місця хаосу, тож влада і служби безпеки працюють як треба, щоб утримувати порядок. Друга карта – закохані. Ця карта про вибір і партнерство. Може вказувати на те, що будуть важливі рішення, можливо, і переговори, щоб уникнути конфліктів. Вона нагадує, що треба діяти з розумом і обережністю, вибирати правильний шлях, бо від цього залежить безпека. Третя карта – трійка жезлів. Ця карта про перспективи і плани на майбутнє. Вона каже, що ситуація розвиватиметься, але з підготовкою і стратегічним плануванням. Можливо, будуть нові ініціативи для зміцнення безпеки і оборони. Ну, що я скажу, для Києва і Київщини загроза терактів та обстрілів не виключена повністю, але вона під контролем. Влада працює над безпекою, приймаються важливі рішення і є плани, щоб тримати ситуацію стабільною. Тож панікувати не треба, але бути уважними і обережними варто. Тримайтеся, вірте в наших захисників і бережіть себе. Слава Києву і слава Україні! Ой, мої рідненькі, дивимось Сумщину на тиждень з 28 липня по 3 серпня. Ну, добре, зараз витягну ті карти, гляну, що там нам небеса шепочуть. Бо край той неспокійний, близенько до біди. Перша карта – Королева Пентаклів. Карта мені каже, що на Сумщині буде багато роботи і зосередженість буде на збереженні стабільності. Це як мудра господиня, що все тримає в порядку, і діти нагодовані, і погріб закритий. Видно, що місцева влада і військові працюють, для них головне оберігати, що маємо. Також може вказувати на допомогу чи то гуманітарну, чи фінансову, чи підтримку ззовні. Друга карта – двійка пентаклів. А отут вже показує нестабільність. Типа сьогодні тихо, завтра гупає, розумієте?
Прийдеться лавірувати, підлаштовуватись, десь перекривати, десь включати генератор. Карта каже: балансуй, не панікуй, підлаштовуйся, бо ситуація буде як на гойдалці, трохи туди, трохи сюди. Третя карта – двійка жезлів. А це вже карта вибору і погляду в майбутнє. Начебто хтось із керівників чи командирів буде будувати плани наперед, як оборонятись, куди змістити сили, що робити в разі погіршення ситуації. Це не карта дії, а карта стратегії. Видно, що все продумують, не сидять, склавши руки. Сумщина цього тижня буде як добра господиня, триматиме все в порядку, але при постійній напрузі. Є загроза, є нестабільність, буде трохи хитання, буде тиск, але люди вистоять, бо все під контролем і з розумом. Словом, тримаймо баланс, не забуваймо про обережність і вірмо в своїх. Хай ангел вас оберігає. Слава Сумщині і слава Україні! Ой, ну слухайте, мої золоті, дивимось Полтавщину на тиждень з 28 липня по 3 серпня. Я вам зараз усе розкажу. Перша карта – туз кубків. Це карта миру, внутрішнього заспокоєння, наче хтось ковтнув свіжої водички після спеки. Може бути якась добра новина або емоційне полегшення, можливо, не буде сильних тривог чи атак на початку тижня. Люди трохи видихнуть, щось обнадійливе появиться. Та й взагалі атмосфера така, як після дощу, свіжа, тиха. Друга карта – паж мечів. Але тут вже не так все райдужно, цей паж трохи насторожений, такий собі малий розвідник. Знаєте, він каже, що треба дивитися в обидва боки, бо хтось щось вивчає, підглядає, спостерігає. Може бути інформаційна активність або ворожі дрони, ті, що літають і винюхують, куди можна вдарити. Третя карта – четвірка пентаклів, а це вже про обережність і закритість. Видно, що область буде триматись у шкарлупці, все під контролем, нічого зайвого, без паніки, але і без ризиків. Може бути навіть якесь обмеження. Полтавщина цього тижня буде доволі спокійною, особливо на фоні інших регіонів. Але розслаблятись зарано, хтось спостерігає, щось вивчає. Загроза пряма, малоймовірна, але ситуація потребує обережності і уваги до деталей. Як каже народна мудрість, тихо, але пильнуй. Хай Полтава стоїть міцно, а небо буде чистим. Бережіть себе і будьте на зв'язку. Ой, людоньки, ну сідайте ближче, будемо дивитись, що ж то буде на Запорізькому напрямку з 28 липня по 3 серпня, бо край той гарячий, там кожен день, як на пороховій бочці. Та витягнула я вже карти і слухайте, що вони нам кажуть. Перша карта – король мечів. Такс, Це вам не жарти. Цей король строгий, рішучий, то може означати або серйозне військове керівництво, або збільшення активності бойової. Видно, хтось буде діяти чітко і без емоцій, або наші, або ж ворог. Може бути нова хвиля ударів або рішень, направлених на контроль територій. Друга карта – зірка. Ой, а це вже як промінчик світла у тьмі. Видно, що попри все є надія, є віра, є плани на відновлення. Може, навіть буде якась позитивна новина або натяк на покращення ситуації. Можливо, на деяких напрямках трохи стабілізується. Люди тримаються, вірять у краще, і це дуже сильно. Третя карта – шістка мечів. А ця карта про рух і зміну позицій. Може вказувати на евакуацію, ротацію військових або ж переміщення техніки і живої сили як з нашого боку, так і ворожого. Також це може бути про відхід з якоїсь позиції або про спробу просунутись. Карта несе напругу, але й перехід у новий стан. Можливо, кінець чогось і початок іншого. На Запоріжжі тиждень буде дуже напружений, але й не без промінчика надії. Військове керівництво триматиме ситуацію в руках, будуть рухи, переміщення, можливі атаки. Але і віра в перемогу та світле майбутнє не згасне. Люди там сильні, і дух у них незламний. Тримаймось, молімося за наших воїнів і за мирне небо над головою. Запорізький край вистоїть. Слава Україні, героям слава! Ой, ну що ж, дивимось, чи є небезпеки для Миколаївщини з 28 липня по 3 серпня. Та добре, зараз глянемо, що там карти показують, бо край той і до моря близько, і не раз вже прилітало. Перша карта – відлюдник. Так, це карта тиші, самозаглиблення, обережності. Вона мені каже, що буде певне затишшя, можливо, навіть менше активності, ніж було до того. Але ця тиша, не спокій, а така, знаєте, насторожена, як перед бурею або вичікування. Люди будуть більше у внутрішньому напруженні, в режимі спостереження. Увага підвищена, але дій може бути небагато. Друга карта – імператриця. А це вже дуже гарна карта. Вона говорить про захист, турботу, родючість і стабільність. Видно, що область має підтримку. І матеріальну, і людську. Може навіть буде якесь відновлення, укріплення, щось будуть покращувати. Люди гуртуються, працюють разом, об'єднуються, і це дає силу. Третя карта – трійка пентаклів. А це карта командної роботи. Тут вже видно, що буде координація між службами, військовими, цивільними, волонтерами. Все робиться чітко і злагоджено. Ніхто не кидає край на призволяще, іде спільна справа, укріплюють те, що треба, готуються до будь-яких сценаріїв. Отож, що карти кажуть, прямої загрози в картах не видно, але є уважність, настороженість і підготовка до всього. Ворог може бути не дуже активний, але наші не дрімають. Тобто небезпека можлива, але відповіді на неї вже готуються. Бережіть себе, пильнуйте, але без паніки. Ой-ой, мої рідненькі, ну як тут не подивитись, що буде на Херсонщині з 28 липня по 3 серпня. Край наш зболений, але незламний, як той дуб у степу. Перша карта – дев'ятка жезлів. Такс. Це карта втоми, але й стійкості. Видно, що люди там вже дуже виснажені фізично і морально, але все одно насторожі, готові до нових ударів, до нових випробувань. Це як отой вояка, що вже і побитий, і порізаний, а все одно з автоматом стоїть. Друга карта – Ієрофант. О, тут вже глибше, це карта мудрості, підтримки, традицій. Люди згуртовані, як у храмі, є віра, є сила в єдності. А ще ця карта часто говорить про дотримання правил, тобто влада і служби працюють за планом. Третя карта – десятка жезлів. Ех, тяжка карта. Видно, що навантаження буде велике і психологічне, і фізичне. Люди тягнуть на собі все, як отой селянин, що несе на плечах цілий віз. Це можуть бути часті тривоги, удари, обмеження і загалом високий тиск з боку ворога. Але знаєте що? Ця карта також каже, ще трохи і дійдеш до мети, лиш би не зламатися. Карти кажуть, на Херсонщині тиждень буде важкий, це правда. Загрози нікуди не ділись, буде багато напруги, можливо, нові обстріли, особливо по прифронтових районах. Але люди там незламні, тримаються, не здаються і вистоять, хоч і важко. Тримаймося, молімося за наших і пам'ятаймо, після важкого тягаря завжди приходить полегшення. Слава Херсонщині, слава Україні! Ой, мої серденька, дивимось Луганщину з 28 липня по 3 серпня. Перша карта – колісниця. Так, це карта руху, наступу, тиску. Видно, що на Луганщині буде рух військовий, і то інтенсивний. Або наші будуть пробивати десь, або з того боку буде наступальна активність, причому швидка, без великого попередження. Раптові зміни, перегрупування, атаки, все можливо. Хтось летить на повній швидкості і зупинятись не збирається. Друга карта – диявол. Ой, біда. Це карта маніпуляцій, агресії, залежностей і темних сил. В контексті війни це про жорстоку, підступну тактику ворога, провокації, страшну брехню і терор. Можуть бути удари по цивільних, примусове вивезення людей або страхання населення. Дуже тривожна карта, несе втручання зла, так скажу вам прямо. Третя карта – закохані. А отут вже цікаво, бо карта добра, але вона про вибір. Це, як кажуть, на роздоріжжі стоїмо. Або буде шанс ухвалити важливе рішення, або відбудеться поворот у ситуації, і треба буде обрати, з ким ти, за ким і як далі жити. Може бути і внутрішній конфлікт, і питання, як діяти далі. Але є надія на свідомий вибір і підтримку один одного. Карти кажуть, Луганщина перед великим тиском. Ситуація тяжка, темна, багато зла там ще, на жаль. Люди не здались, попри все, і будуть приймати рішення, які матимуть значення на довгу перспективу. Ситуація серйозна, але й надія є. Моліться, підтримуйте, не втрачайте віру, бо за ніччю завжди приходить світанок. Тримаймось разом. Слава Луганщині, слава Україні! Дивимось, що ж там буде на заході України з 28 липня по 3 серпня, а то всі ж хочуть знати, чи будуть обстріли, чи можна вже трохи дихнути спокійніше. Та давайте дивитись разом. Перша карта – світ. Ой, це дуже добра карта, як великий подарунок. Вона каже про завершення якихось труднощів, про гармонію, мир і повноту. Це така карта, що говорить, можливо, буде спокій і стабільність, а далі навіть відкриються нові можливості для розвитку і відновлення. Дуже світла карта, яка радує серце. Друга карта – відлюдник. А ось це вже карта тихої обережності. Вона каже, що треба буде триматися в тіні, не висовуватись, бути уважними і пильними. Можливо, активності ворога не буде багато, але все ж треба бути напоготові. Не розслаблятись, бо невидимі загрози можуть бути. Така собі тиша перед бурею або ж тиша, що дає час подумати і підготуватись. Третя карта – лицар пентаклів. А цей лицар – це про повільну, але впевнену роботу, про стійкість і витримку. Він не спішить, але і не зупиняється. Значить, на Заході будуть робити все, щоб тримати оборону, підтримувати порядок і забезпечувати безпеку. Працюватимуть надійно і наполегливо. Карти кажуть, скоріше за все буде порівняно спокійно, але Треба залишатись пильними і тримати оборону. Цей тиждень дає можливість трохи перевести дух, підготуватись і згуртуватись. Тримайтеся, вірте в краще і бережіть себе. Слава Україні і слава нашому західному краю! Дивимось, яка ситуація буде на Донеччині з 28 липня по 3 серпня. Край цей важкий, там і так нелегко, то глянемо, що нам карти підкажуть. Перша карта – десятка жезлів. Ой, ця карта – то тяжка ноша, велике навантаження. Люди будуть тягнути на собі дуже багато, як той віз із дровами в спеку. Це про велику відповідальність, важкі зусилля і втому. Здається, тиждень буде дуже важкий, багато роботи і переживань. Друга карта – паж жезлів. А цей паж – то маленький вогник надії, але іще поки що початок. Він приносить новини, нові ідеї, але ще не дуже великий досвід. Може означати, що на Донеччині будуть якісь нові спроби змінити ситуацію, можливо, навіть якісь бойові дії, але вони поки що на початковому етапі. Третя карта – вісімка мечів. Ой, це карта замкненості і обмежень. Вона говорить, що люди можуть почуватися затисненими, немов у клітці без виходу. Можливо, будуть якісь труднощі з рухом, блокади або психологічний тиск. Люди можуть відчувати безсилля перед обставинами. Донеччина цього тижня буде під великим тиском, як фізично, так і морально. Навантаження велике, ситуація важка, і хоч є маленькі спроби змінити щось на краще. Загалом відчуття обмеженості і замкненості не покине. Бережіть себе і один одного. Молімося за наших захисників. Слава Донеччині і слава Україні! Зараз будемо дивитись, чи буде небезпека обстрілів для Дніпропетровщини з 28 липня по 3 серпня. Перша карта – дурень. Ой, це карта про нові початки, несподіванки і ризики. Тут може бути і необачність, і певна безтурботність, або ж хтось може робити якісь легковажні вчинки, ворожі сили можуть спробувати раптово щось, але без великого плану, скоріше імпульсивно. Друга карта – закохані. Ой, а це вже про вибір. Можливо, ситуація потребуватиме прийняття важливого рішення або від командування, або навіть від самих людей. Ця карта говорить, що треба буде думати головою, бо від вибору залежить дуже багато. Можливо, будуть якісь переговори або Внутрішні протиріччя. Третя карта – сімка жезлів. Оце вже про оборону і боротьбу. Карта показує, що будуть захищати свої позиції, можливо, навіть у складних умовах. Противник може атакувати, але наші стоять міцно, тримають оборону, не здаються і готові дати відсіч. Для Дніпропетровщини тиждень буде напружений з певними несподіванками і ризиками. Обстріли можливі, але все залежить від того, як правильно і швидко реагуватимуть наші. Вибір, як діяти, буде дуже важливий, і відстояти свої позиції – то першочергове завдання. Тримайтеся, вірте в наших захисників і будьте пильні. Все буде Україна! Дивимось, яка буде ситуація на Черкащині з 28 липня по 3 серпня і чи варто боятися обстрілів. Перша карта – зірка. Ой, це дуже добра карта, яка несе надію і світло. Вона каже, що в цю пору буде відчуття спокою, віра в краще і можливість для відновлення. Зірка часто вказує на захист і підтримку, тож то добрий знак. Друга карта – вісімка кубків. Ця карта говорить про те, що люди можуть відходити від чогось важкого, залишати страхи і тривоги позаду. Можливо, це означає, що небезпека обстрілів буде зменшуватися. Третя карта – відлюдник. Тут карта каже, що треба бути обережними і уважними. Відлюдник – це карта пильності, самозаглиблення, не варто розслаблятися і треба триматися подалі від зайвого шуму. Тиша, можливо, буде, але не можна забувати про обережність. На Черкащині тиждень буде переважно спокійним, небезпека обстрілів зменшиться, але треба бути уважними і не втрачати пильності. Це час, коли можна трохи перепочити, але не розслаблятися повністю. Тримайтеся, бережіть себе і вірте у краще. На сьогодні все. Дякую, що були зі мною, слухали і довіряли. Нехай лихо оминає, погані прогнози не збуваються, пам'ятайте, все у наших руках. А тепер прощаюсь з вами, бережіть себе і своїх рідних, не втрачайте надії, і нехай ангели вас охороняють. До нових зустрічей! Хай вам щастить і мирне небо буде над головою. Слава Україні!